От і прийшло літо. Це означає, що ми перевзуваємося, але дехто з нас помічає, що з його ногами не все в порядку. Щоб виправити цю ситуацію, є такі люди, які називаються подологи. Але хто вони, чим вони займаються, мало хто знає. Ми вирішили розвінчити цей міф і сьогодні поспілкуємося з пані Олександрою Шевчук, щоб дізнатися тонкощі цієї професії.
Подолог в Україні це позаштатна така професія, тобто медичної освіти подології немає. Але людина, яка знає трошки більше, має трошки більше компетенції, може надавати такі послуги. Це є загальний педикюр безпроблемний, це є педикюр, чистка нігтів, чистка стоп, обробка та допомога в лікуванні тріщин, видалення стержневих мозолів, видалення натоптишів, робота з врослим нігтем. Там взагалі такий великий комплекс, там видалення сегмента вростаючого, обробка, встановлення тампонад, встановлення корекційних систем. Ну, я би сказала, вростання нігтів і тріщини на стопах. Це є дуже розповсюджені проблеми, які люди не можуть вирішити самостійно, оскільки там потрібен, ну, такий навик для того, щоб це зробити максимально ефективно. Найперше, вони не знають, хто це такі, хто такий подолог. По-друге, не знають, де його шукати в Калуші, тому що це не така розповсюджена професія. По-третє, є такий у людей дуже великий комплекс. Вони встидаються проблемних ніг, вони встидаються цих проблем і вони встидаються прийти. Були такі випадки, що просто, я не знаю, просто затягали сюди, <laughs> особливо старші люди. Вони чомусь дуже встидаються прийти, обробити ноги. Кожен мій навик має сезонність. Коли людина ходить в босоніжечках, ножка вільна, менше проблем, люди більше хочуть естетики, більше хочуть нафарбованих нігтиків, гладеньких п'яточок. Це тоді йде у нас такий більш загальний педикюр, більш естетичний. Коли людина вже перезувається в закрите взуття, починається сезон врослих нігтів.
І він триває дуже довго, оскільки люди не навчені вибирати взуття, як виявляється. Тому для того, щоб пояснювати це людям, я додатково купляю лекції ортопедів. В основному до мене направляють дерматологи людей на зачистку цих оніхогрифозних і грибкових нігтів, тому що в лікуванні саме основне – це те, що назначив лікар, плюс регулярна зачистка. Треба знімати цю пошкоджену пластину, щоб вона давала змогу відростати, відновлюватись нові пластині. Коли я навчалась, і потім треба було це все починати відпрацьовувати на людях, на живих, все складно. Тому що я володію і скальпельною технікою, я працюю фрезами, вони обертаються, так само можуть бути травматичні. Ну, слава Богу, я не травмувала <laughs> ще нікого. Ось, дуже страшно мені було видаляти перший раз врослий ніготь. Це такі були кроваві історії з нагноєннями, з такими. І я завжди була така дівчинка боягузка і завжди боялась здавати кров з пальців, боялась крові, но видаливши перший раз врослий ніготь, я зрозуміла, що я боюсь своєї крові, а чужої я не боюсь. <laughs> Тому врослі нігті відійшли для мене із розряду важкого в таке, можна сказати, найлегше. Там основне просто знати, як це правильно зробити, до якої степені це можна зробити, видалити і так далі, і тому подібне. Ну і дати рекомендації додому, це теж немаловажно. Правильні рекомендації. Комунікація якась виникає само по собі. Я піднімаю лапки свого крісла, і крісло це дуже зручне, хоч воно стареньке, і людина просто починає розслаблятись. Я навіть не знаю. Ми знайомимося в процесі роботи. Дуже мене люблять старші люди. Я не знаю, чому такі за 70 жіночки. Я якось більше вмію з старшими людьми так навести контакти. Ну, звісно, жінок більше звертається, ніж чоловіків. Чоловіки чомусь рахують, що педикюр – це якась така процедура намалювати нігті, що це не для справжніх чоловіків. Насправді, подологічний педикюр – це для здоров'я. Це не для краси, це для здоров'я.
Головні ознаки, що пора до подолога, це біль. Коли не болить, людина навіть не звертає увагу на проблему. Вона, звісно, є, вона виникає, вона усугубляється, вона стає такою, що вирішити її потім за один прийом буває неможливо, що приходиться це робити частіше. Бажано, щоб люди приходили до того, як починає боліти. Тоді легше проблема вирішується. Швидше, легше, меншими затратами, меншими затратами часу. Ну що ж, хочу сказати всім моїм постійним клієнтам, моїм майбутнім клієнтам, всім, кому потрібна моя допомога. Я завжди відкрита, я завжди на зв'язку. Телефонуйте, будемо співпрацювати.
Остап Микитюк спеціально для «Інформатор Калуш».